Моя прекрасна, давай уявимо, що це весь твій секс, твоя зріла сексуальність, твоє збудження, твої оргазми і твоє задоволення. І ось що відбувається, якщо ти не цільна і не зріла в своєму сексі. Якщо ти береш і раз своє збудження віддаєш чоловікові. Відповідальність за свої оргазми віддаєш чоловікові. Свої емоції, прелюдію і відчуття себе в сексі ти даєш чоловікові. Якщо все, що пов'язане з твоїм особистим задоволенням, впевненістю у ліжку, тим, як ти себе почуваєш і наскільки реалізовані твої бажання, ти віддаєш чоловікові. Що залишається? Частинка тебе нецільної. Інші частини ти віддаєш зовнішньому об'єкту і стаєш залежна від цієї людини у своїх оргазмах, у своєму задоволенні, у своєму збудженні, у самовідчутті й самооцінці. Ця людина керує тобою. При любих обставинах все руйнується в тобі. Саме тому підписуйся на мій блог і сама роби себе цільною, смачною, неймовірною.